Той самий мішечок від Roshen. Слухайте, мене вже нудить від їх продукції, але ви дуже багато за нього писали. І коштує така паскуда сімсот гривень, блін! За триста тридцять п'ять грам. Окей, мішечок дуже прикольно виглядає, приємний на дотик, але... А ще тут є листівочка, від кого і кому можна написати. Розпаковуємо, ну або розв'язуємо. Ну що, поїхали. Я не бачив, що там всередині. Чокозу? Чокозо? Знову? Могли б щось і цікавіше покласти. Монетки знову, йопарста, я це бачив в адвенті. Їх тут багато, якого біса? Ще одна, наче все. А, ні, не все. Щось велике нащупав. Опа, грибочки? Що? Ще якийсь пакетик. Якийсь тренд на пакування, да, на таке пішов? Мабуть, в магазинах не продається, в пакетик і в подарунок. Ще нащупав дві цукер... Чокозо? Що це таке? А, я зрозумів, ти береш її за паличку і макаєш там у какао або в каву. Ну, це, ну, якось хоч цікаво. Чокозо? Це все? Це повний звіздець. сімсот гривень тупо в дуб. Ну, це, я не шуткую, це все. Коротше, чотириста гривень мішечок, сто бантик і ось це на двісті гривень. Така історія.